Думи. Думи мої думи, лихо мені з вами. Знаєте, про що я думаю? Я думаю про те, що з нами відбувається, як із суспільством. Українців зараз розриває не лише війна, на мою думку, нас розривають такі навішані ярлики, взаємні звинувачення. А, кажуть, що ті, хто поїхав, вони зрадники, а ті, хто лишився, кажуть, що вони герої. Але ж це розділення підігрівають навмисно, бо розділеними нами набагато легше керувати. От якщо, можливо, хтось дивиться із тих, хто виїхав під час повномасштабного вторгнення, напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви оцей тиск постійно виправдовуватися за те, чому ви поїхали. На мою думку, нас вчать міряти патріотизм географією, мовою, вишиванкою. А патріотизм – це не адреса, це дія, це цінності, це підтримка, це відповідальність. І дуже шкода, що ті, хто починають сварки на тему «хто ж правильніший українець», не питають, чому нас так легко стравлюють, чому ця тема постійно у соціальних мережах, чому у нас замість єдності внутрішня війна. Коли суспільство роз'єднане, ним набагато легше керувати. І це не моя фантазія, ні, це ази політики. Бо політика – це певний набір інструментів, методів і е, технологій впливу. Коли ви бачите, що в соціальних мережах постійно розганяють одну й ту саму тему, кажуть, що ті поїхали, вони зрадники, е, сидять там за чужий рахунок, це не виникає з повітря. Е, бо соцмережі сьогодні – це не просто платформа для думок, це поле для тригерів і керування увагою. Вам може здаватися, що це просто ж люди пишуть. М-м. Ні, це не просто люди пишуть, це продумано, це багаторазово повторюється, щоб закріпити в головах у людей. Бо поки ми сперечаємося між собою, ну хто ж правильний українець, люди не дивляться у бік реальних проблем. І якщо ви думаєте, що це так просто співпало, ні, друзі, у політиці нічого не буває просто так. Подумайте про це, коли наступного разу ви побачите черговий пост у стрічці. Про тих, хто виїхав, або про мову. До речі, мовне питання – це взагалі сьогодні часто використовують такий, як навмисний інструмент е, поділу. Коли людину знецінюють не за дії, а за те, якою мовою вона говорить, це ідеальний механізм розколу. Соцмережі створюють таку ілюзію, що це просто народна думка. Але це не так, друзі.
Це такі повторювані фрази, повторювані наративи, однакові формулювання і використовуються одні й ті самі тригери. Коли ви наступного разу будете читати черговий пост, просто зупиніться на секунду, прослідкуйте не лише оцей зміст, а саму манеру подачі, які слова повторюють, які емоції з вас намагаються витягнути, на що саме вас провокують, на злість, на сором чи на агресію. І перш ніж написати якийсь коментар, поставте собі одне просте питання. Це моя думка, чи мені її все ж таки нав'язують? Бо кожен емоційний коментар – це ще одна цеглина в стіну нашого з вами роз'єднання. А усвідомленість, до речі, це одна з найсильніших форм опору. Більшість українців, які поїхали е, після повномасштабного вторгнення, поїхали не у пошуках кращого життя. Ті, хто шукав кращого життя, е, вони емігрували ще задовго до дві тисячі двадцять другого року. У них був час, план і підготовка. А тут абсолютно зовсім інше. У більшості це було вимушене рішення. І коли сьогодні кажуть, що вам там добре, що ви ж там добре влаштувалися, це звучить як знецінення всього того, що було втрачено людьми. Бо люди втратили свій дім, професію, соціальне коло, відчуття стабільності. І ніхто, ніхто не поїхав з відчуттям перемоги. Поїхали з відчуттям, що тебе виштовхнули із твого життя. І тим, хто поїхав, не легше. Їм інакше важко. Людям, які вимушено поїхали, зазвичай кажуть, ну, типу, ти ж поїхав, ти отримуєш допомогу, а значить не маєш права скаржитись, бо тобі добре. Але люди тікали не від бідності, вони тікали від війни. І це принципова різниця. Давайте візьмемо Німеччину. Людям, які в Німеччині постійно кидають в обличчя, ви сидите на допомозі, ви маєте бути вдячними. Але, по-перше, Німеччина – це соціальна держава. Тобто соціальна допомога – це не подарунок, це не милостиня. Це частина їхньої системи, це така їхня політика в державі. По-друге, на цій самій допомозі тут сидять мільйони людей. Це німці, мігранти, біженці з усього світу. Але чомусь оце сидіння стає проблемою саме тоді, коли мова йде про українців. От я ще ні разу не чула, щоб про сирійців щось подібне говорили, або безкінечно постили в соціальних мережах, що сирійці в Німеччині сидять на шиї. От інші біженці, вони не почуваються винними абсолютно. І це е, теж не випадковість, друзі. Це називається вибіркова публічність. Коли одну групу людей постійно обговорюють, постійно виносять на загал, а інших ні. І це теж інструмент політики. Так само, як і мовні вкиди, так само, як і поділ на правильних українців і неправильних українців. І от виходить така фігова формула. Ти отримуєш мінімум, живеш у постійній адаптації, втрачаєш професію, статус втрачаєш.
Живеш із думками про своїх рідних, які залишилися в Україні, але тобі кажуть: тобі добре, будь вдячним, чого ти не радієш? Але люди приїхали в Німеччину, бо в нашій країні йде війна. І українці не просили особливих умов, а лише скористалися тією системою, яка була створена задовго до того, як українці сюди приїхали. Тому це не робить нас ні боржниками, ні винними, ні зобов'язаними бути вдячними. Сам тимчасовий захист Європейський Союз вперше в історії застосував саме до українців, але він не був створений спеціально для українців. Цей тимчасовий захист існує ще з дві тисячі першого року, його запровадили ще після війни на Балканах, здається. Просто раніше Європейський Союз його не застосовував. І дійсно, країни Європейського Союзу вперше застосували цей статус саме до українців, бо приїхало багато людей, і всі через одну очевидну причину приїхали. Тому всім дали оцей однаковий правовий статус. І е, така ключова причина – це адміністративна доцільність, а не унікальність українців. Зараз перейду в більш тихіше місце, тому що піднявся дуже сильний вітер і незручно записувати відео вже з мене. Класична процедура біженства, вона передбачає індивідуальний розгляд кожної заяви окремо. Це були б допити, довгі роки розгляду, індивідуально допитували б кожну людину. І це був би повний параліч просто системи для Європи. Тому всім дали зразу однаковий легальний статус. І повірте, людям, які поїхали, їм абсолютно, абсолютно не солодко. У мене є знайома сім'я лікарів. Він хірург, вона стоматолог, обоє з великим досвідом роботи. Тобто це не вчорашні випускники медуніверситету. І здавалося, що лікарі, вони ж всюди потрібні. Але реальність трохи інша. Ти не можеш просто приїхати і працювати за своєю професією лікаря. Максимум, на який ти можеш тут розраховувати, це санітар або допоміжний персонал. Не тому, що ти поганий фахівець, ні, а тому, що диплом твій треба ще визнати, пройти тутешню кваліфікацію, вивчити нормальну мову. І повірте, це займає дуже багато часу і, і дійсно розтягується на довгі-довгі роки. Тому, коли хтось каже, що вони просто там сидять на джоб-центрі, то варто пам'ятати, що за цим часто стоїть не лінь, а втрата професійного статусу, довга адаптація і вимушений компроміс в першу чергу із самим собою. Є ще одна річ, про яку дуже рідко хтось говорить вголос. Це досвід спілкування з джоб-центром. Уявіть, приходить на прийом лікар-хірург, людина, яка роками несла відповідальність за життя і здоров'я інших людей, займала певну керуючу посаду, і по той бік столу сидить адміністративний працівник. Здебільшого його максимум – це він закінчив Hauptschule і пройшов, можливо, Ausbildung.
І то не факт. І його задача просто оформлювати справи, не оцінювати ваш рівень, не вирішувати вашу кар'єру. Але дуже часто ця межа, вона взагалі зникає. І замість пояснень прав ваших і можливостей, а в джоб-центрі тобі ніхто не пояснює твої права, їх взагалі ніде не пояснюють. Ти сам маєш знати всі свої права. В джоб-центрі Berater розказує, шансів у вас мало. Маєте йти ось туди, де є вакансія. Ось є вакансія прибиральника в Макдональдсі, ідіть, мийте підлогу, іншого варіанту у вас немає. Причому інколи це розказують в такому тоні, що ніби перед ним не доросла людина сидить з досвідом, а хтось, кому треба пояснювати взагалі сенс життя. Я знаю багато історій і про лікарів, і про людей, які хотіли відкрити бізнес, але натикались не на закон, а на особисте бачення бератора. Хоча правда дуже проста. Бератор не має права забороняти і не має права тиснути, не має права вирішувати замість вас. Але якщо людина цього не знає, виникає дуже небезпечна ілюзія, що перед тобою сидить влада. А це не влада, це просто кабінет і стіл. І система починає ламати не тому, що вона жорстока, а тому, що люди просто не знають, де закінчуються повноваження цього бератора. І тим, хто в Україні залишився, їм теж неймовірно тяжко. Бо це життя під обстрілами, це постійна напруга, це страх за дітей. Люди в Україні, вони дуже-дуже виснажені. Вони не просто втомлені, вони на межі. У людей немає світла в квартирах. В квартирах так само холодно, як і на вулиці холодно. У людей нема опалення, води навіть в квартирі немає. І це не просто незручно, це постійний стрес і, і, і для тіла, і для психіки. І людська нервова система, вона взагалі не створена для життя в холоді й темряві, і в такій от загальній невизначеності. І війна, знаєте, не зробила з нас героїв. Вона розбалансувала наше суспільство, зробила його виснаженим, напруженим і дуже вразливим. А політики та інформаційні технології, вони зробили свою справу. Вони нас почали ділити замість того, щоб підтримувати. І ті, хто залишився в Україні, вони працюють, тримають ФОПи на плаву, іноді виходять в нуль, іноді в мінус, здебільшого в мінус, але вони не здаються. Мої подруги тримають салон краси в Києві. І знаєте, зараз це не бізнес, це щоденний подвиг, це героїзм. Без світла, без води, з постійними витратами. Але вони все одно працюють. І знаєте, що вражає найбільше? От зайти до них в салон або в будь-який інший салон в Україні І зайти в салон в Європі або в кафе в Європі. І ми, ми під час війни тримаємо марку, рівень сервісу, ми тримаємо гідність навіть у ці тяжкі часи. І ті, хто поїхав, між іншим, багато де, показали цій Європі, як має взагалі виглядати сервіс і чистота, і як взагалі має виглядати турбота про клієнта. Коли нас ділять на правильних і неправильних, це вигідно нашим політикам. І чим більше ми збережемо людяність зараз, тим сильнішою буде наша Україна потім. Не перетворюємо свій біль на зброю одне проти одного.